Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні хочу зняти відео в трохи незвичному форматі, а саме хочу вам показати, як я грав в турнір. Давайте розкажу детальніше. Буквально вчора я потрапив в команду S S S, тобто Swift Zone Spirit. Е, Потрапив зразу до головного складу. До речі, якщо хочете також потрапити до команди, то заходіть в телеграм-канал по ссылці під цим відео. Це команда мого друга, і в той же ж день, е, тобто вчора ввечері, я грав свій перший турнір проти команди Prepare for Revenge. Досить сильна команда, їхній склад ви можете бачити зараз в себе на екранах. Ну і давайте я вам покажу ці каточки, але для початку я хочу прорекламувати свій телеграм-канал, тому Q R-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео. Там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, на це відео, стрімів, там в Тіктоці стрімів також е, ссылки кидаю, тому обов'язково заходіть, там є ще також чат, тому там дуже весело, обов'язково заходіть. Ну а ми погнали до розбору каточок. Загалом ми зіграли шість ігор, ну давайте я вам покажу першу з них. Е, в нас пік Ріко, Джин та Амбер. У мене досить таки крута бойова карта. Як бачите, я спеціально для турніру, щоб показатися слабшим, я зробив таку бойову карту. Ну, коротше, ми, в принципі, йдемо. Я перший не оприділився, я хотів йти на правий фланг, але туди пішов Айсфокс, тому я вирішив вже піти тоді наліво. Вибачайте, якщо ще це буде трошки підлагати, бо це я вже роблю запис, типу, ну, дані боїв повторюю, ну, повторні дані боїв, тому вони так трошки підлагають, я просто, ну, я зні... ми грали цей турнір вчора ввечері, тому я якраз таки тоді не міг це знімати, тому я зараз так оце записую. Ну, наступний раз, якщо вам це сподобається, я буду вже знімати зразу наживо, там, ну, не наживо, а коротше, я буду зразу знімати, щоб це так не лагало. Ну, коротше, вони нас забрали контроль, у них п'ять кристалів, у нас нуль, ми нічого не можемо відбити. Я пробую вбити Бонні, але вона мене контрить, я не розумію, що добре, як вона грає, але мені якось повезло її забрати ультою. До кінця катки ще три хвилини, трошки менше ніж три хвилини. Джин пробує задомажити Лумі. Нам потрібно її стягнути, щоб забрати в неї всі кристали. Тут я хочу якось попробувати трікшотом її вбити, але в мене трошки тички не туди летять. Ну, пробую забрати ще Бонні, там трошки невдало ультує Лумі, і з того всього мене забирають. І ми зараз програємо з рахунком сім два, це прям дуже-дуже погано. Там ще й Джина трошки піджимають зі всіх сторін, Айсфокса теж там зажимають. Ну, коротше, капець, як важко грати, я вже навіть не знаю, куди йти. Йду з того всього просто кудись, аби просто головне, аби відбити кристали. Пробую знайти Бонні, все-таки її вбиваю, прям дуже добре нам зараз повезло. Є шанси ще їх, в принципі, прожати, якщо Джин добре стягне. Ну, як ви бачите, я просто не знаю, це капець, як важко зараз так от озвучити, через те, що просто чомусь лагає. Не розумію, чому ці дані бої лагають, хоча коли я грав, то в мене ще нічого не лагало. Трошки, звісно, якась багана гра. Ну ладно, коротше, в Тари є ульта, це дуже погано, вона може нас спокійно стягнути, це прям дуже-дуже погано. Ну, тут Айсфокс зі мною, ми, ми, ми разом з Айсфоксом погано ультуємо, не можемо толком нікого вбити. Тут я вбиваю все-таки Лумі, але немає як втекти, тому що у нас тут Бонні з гіпером, там Тара знизу. Я зібрав кристали, мене зовсім дуже легко вбили, і з того всього в них тепер з'явилося п'ятнадцять кристалів, а в нас всього-навсього нуль. У нас взагалі нема кристалів. Залишається тринадцять секунд, відлік вже в нас йде, нам треба їх швидко виносити та забирати кристали. Я тут вже юзаю гіпер, я не встигаю навіть набити на ульту, я, коротше, тут вже нічого не можу зробити. Айсфокс спробує ще пробити ультою, але залишається дві секунди, і ми програємо першу нашу гру.
Але це не страшно, бо ми граємо як, е, ну, в кіберспортивних там різних командах, ми граємо в коман-, е, в форматі рангового бою, тому погнали зараз до наступної нашої каточки, де ми вже будемо камбекати. Трошки вам заспойлерив, але що поробиш? В принципі, тут, а, я думаю, що і так понятно, що ми закамбекаємо. Я зразу ка- писав Айсфоксу, що я йду направо, через те, що в них, скоріше все, що вони не поміняються ніяк. Бонні піде, як завжди, наліво, а я піду направо проти Тари, яку я дуже легко виношу. В принципі, так і сталося, вони не помінялися, ми якраз таки помінялися, і я на початку трошки погано, там мене там Тара пропушила, але я її теж непогано задамажив. Навіть я її тут, як ви бачите, вбив, в принципі, непогано. Нарешті я вже вижив, я тут забрав хоча б якийсь фланг, це вже досить там, ну, дуже сильно може допомогти. Ну, а в них, як завжди, в принципі, Лумі збирає кристали, досить таки добре тримає центр, але це не сильно страшно, в принципі, там одна ульта Джина просто попадає по Лумі і все. І всі кристали знову в нас. Ну, е, так як завжди, в мене, в принципі, тут підлагує, капець, як важко через це озвучувати. Ну ладно, я тут далі про- продамажую Тару, прожимаю, не даю їм пройти взагалі, зайняти цей фланг. Е, Дуже надіюсь, що вони не поміняються назад з Бонні, щоб, ну, бо Бонні мене дуже легко контрить. Е, Тут я вже думаю, як мені ультанути, щоб забрати кристали в Лумі, але в мене ультує Бонні, прийдеться тра- ульта... ну, я при... прийшлось ультувати по ній. Тут мене ще Лумі забирає ультою, але сама помирає від е, того, що Айсфокс її підпалив, але кристали в них на базі, в принципі, ми їх тут ніяк не можемо забрати. Але це, в принципі, не страшно, тому що е, Джин ультує, як я й казав, забирає кристали і все, і вони знову в нас. На правий фланг, як завжди, ніхто не пішов, тому я його зміг знову спокійно забрати. Майже вбиваємо Лумі, шістсот хп залишається, Айсфокс її добиває. Я з гаджетом пробую вбити Тару, ми вбиваємо, в принципі, всю команду, забираємо кристали, які нам якраз таки потрібні. Е, В сеті вже десять кристалів, прям дуже-дуже добре. Джин забрав всі геми, навіть вже одинадцять є, в них всього-навсього один. Нам залишилось просто протриматися десять секунд і все. Каточка наша, у нас буде рахунок один один. В Тари є ульта, це трошки небезпечно, наші плюс вбивають, але ми, в принципі, за три секунди вони тут вже ніяк не камбекнуть, бо Джин майже фул, е, ну, відхилений, і, коротше, ми якраз таки виграємо каточку і зрівнюємо вже рахунок один один. Хочу ще також сказати, що в нас було три сета, не п'ять, як ви могли бачити там на чемпіонатах, коли грають професійні кіберспортивні команди. Ми грали всього-навсього три, бо для чого так багато грати, якщо, типу, ну, граємо до двох, типу, хто перший виграє два рази, той, в принципі, в нас і перемагає, забирає весь повністю, е, ну, повністю виграє в нас. Ну, коротше, я пішов вже на правий фланг знову, але сюди вже перейшла Бонні, вони все-таки вирішили помінятися. Ну, це їм дуже сильно допомогло, я думаю, через те, що Бонні толком то й не міг вбити, але все одно я якось непогано продамажив. Е, В принципі, ми її майже, ми, якщо не помиляюсь, навіть тут розмінялися, вона, в принципі, сховала за стінку, але я її вбив. Ні, я тут навіть виживаю, мене Джин ще трошки захилив, мені це допомогло. Айсфокс, в принципі, теж досить таки непогано тримає свій фланг. Е, з- Ну, тут на центрі трошки тільки проблема, але це все дуже легко вирішується. Фокс просто ультує і все, в принципі. Ми їх звідти віджали, вони всього-навсього з п'ятьма кристалами там десь будуть в себе на базі. Ну, а ми собі, в принципі, спокійно тримаємо всю основну більшу частину карти. Бонні кудись пропушила вниз, тільки дуже було странно це, бо тому що ми її там десь внизу. Е, ні, вона, до речі, ні, вона навіть там забрала Джина, і давайте подивимося, але я її потім вже виніс. Ну, і в нас тут, в принципі, що у нас по ситуації, в них більше зараз кристалів, ніж нас, але ми більше частину карти контролюємо, тому в нас є більше шанси виграти тут.
Ну, коротше, як ви можете бачити, в Лумі, як завжди, в принципі, збирає кристали. В нас в Джина два кристали, в мене два кристали. Фокс там також задамажив Амбер, досить таки, в принципі, непогано йдемо. Ми тут всіх продамажимо, вони йдуть, а Лумі йде на мій фланг, це, і, в принципі, дуже странно, тому що я можу легко законтрити, але вона все-таки виходить прожати в неї. Я вирішив не пушити через те, що в Боні є гіпер, якщо вона в мене ультане, вона забере мої кристали, і в них вже буде десять і почнеться відлік, це прям дуже погано, тому я вирішив не ризикувати, краще я чуть перечекаю. У нас, в принципі, досить таки непогана ситуація все одно, ми їх можемо, якщо прожати. Боні не біля мене, тому я спокійно вбиваю Лумі, але Боні до нас стрибає, вона мене все-таки виносить, але Фокс її там забирає. Потім також там ще добувають Тару, яка нічого вже не змогла забрати, зробити. І Фокс забирає, в принципі, всі головні кристали. Тут же є. Ось ми, коротше, вже і виграємо нашу каточку, і перший сет ми забираємо, рахунок два один, ну, але так то, типу, один нуль, тому що ми забрали наш сет. Ви, як ви можете бачити, статистика в мене навіть найбільше по кілах, але я думаю, що толком то нічого не зробив, бо я їх толком то й не міг нормально продамажити. Розпочинаємо, в принципі, наш наступний другий сет. В нас пік Містер Пі, Сквік та Гас, а проти нас вони взяли Джанет, Менді та Ларі і Лорі. Ну, в принципі, я, в мене там на початку трошки залагало, я не міг там нормально пройти, але це не сильно страшно, вони там не сильно, в принципі, збирали контроль, ніхто не старався, в принципі, швидко забрати центр. Я тут ще, я на Містер Пі, як ви знаєте, я взагалі погано граю, але ми все-таки вирішили ось допікнути, бо він, в принципі, непогано може спамити своїми пінгвінами, якщо я, звісно, буду нормально набивати на ульту, бо, як ви бачите, я кидаю гаджет, його там зразу зносять, типу, я, в принципі, ніяк не цей не мішає, вони одну тичку дають, і, в принципі, все. І мій гаджет просто пропав, мені прийдеться чекати КД, вроді, якщо не помиляюсь, там п'ятнадцять секунд в цього гаджета. Ну, коротше, я тут сижу, пробую щось надомажити, як мінімум я не фіджу, головне, що Менді ульту, щоб вона не набила на гіпер, бо тоді буде нам хана, вона просто дає гіпер і все, і ми, в принципі, програємо сто процентів, бо вони нас прожимають, ну, коротше, якщо вони нас всіх вб'ють. Я знову закинув гаджет, який вони, як завжди, в принципі, легко винесли. Поки що у нас йде рахунок один нуль, але Айсфокс робить кіл, вбиває Менді, і в нас вже рахунок два один по зірках. Дуже добре, в принципі, йдемо, головне нам просто не помирати, і все, каточка наша, хвилину просто почекати, та й, в принципі, все. Ми їх досить таки далі, як завжди, непогано продамажимо. Я ще досі не набив на ульту, я просто не міг по ним попасти взагалі. Менді, до речі, пішла вже на мою частину, на мою сторону. Сквік, тобто Саті вже непогано так продамажує, вона трошки відійшла. Я пробую їх якось, якось там забрати за стінку, але вони прям ідеально відходили, якраз на міліметр, буквально моя тичка не діставала, щоб їх зачепити. Ну, як далі у нас залишився рахунок два один. Там вже майже в нас мінус Джанет, Айсфокс добиває Джанет, але мене тут якимось чудом зачіпає ульта Менді, і вже рахунок у нас по зірках сім три. В принципі, ми все одно виграємо, просто не помирати та й все, та easy каточка. Головне Айсфоксу якраз таки не померти, бо в нього є і синя зірка, і е, ну, загалом ті чотири зірки через те, що він давав кіли. Тут же вбивають нашого тіммейта, рахунок сім шість, все одно, в принципі, досить таки непогано. двадцять секунд просто не померти, і все, і каточка наша. В принципі, нічого складного нема, але вони починають нас продамажити, тому що наш тіммейт щось почав стояти АФК, в нього, походу, щось з інтернетом. Ну, залишається десять секунд, треба просто трошки пожити. Я, в принципі, вроді виживання, я тут, напевно, зараз помру, але я тільки зараз же під кінець катки набив на ульту, а там вже потім вбивають нашого тіммейта, десять десять нас, і вони, в принципі, виграють через те, що в них є синя зірка. Як завжди, в принципі, другий, ну, в кожному сеті ми програємо чомусь першу гру.
Але, в принципі, не страшно, ми все одно, якщо що, можемо камбекнути в будь-який момент, тому е, ми почали вже нашу другу каточку в другому сеті. Ми, в принципі, всі біжимо, як завжди, до центру. Я вирішив вже цього під, разу піти направо, попробувати, що я зможу зробити проти Джанет. І зразу я вже даю на початку катки першу тичку попадаю. Вже в мене чуть ульта збирається, це вже мене радує. В принципі, непоганим рішенням було піти мені зараз направо. Ну, коротше, ми їх тут, в принципі, по чуть дамажимо. Ларі Лорі вже пішов сюди до мене, але це не страшно, бо е, Сеті попадає ідеально йому по гаджету, ну, гаджетом, точніше, по ньому, і ми, я його дуже сильно продамажую, але не можу ніяк його вбити, мені ніяк не, не хватає чуть сил, чи дальності, чи просто скіла, щоб по ньому попасти. Ну, але це не страшно, ми все одно їх дуже добре продавили, вони потратили багато сил, щоб нас трошки віджати, але вони лишились low H P, і це, в принципі, дуже добре, бо ми їх тримаємо більше, ніж на більшій частині центру. Але тут Менді досить таки непогано ультує по сквіку, і його вроді би зараз так, його виносять. У нас рахунок по зірках п'ять три. Давайте, в принципі, щоб не затягувати частину відео, давайте ми чуть отут от перемотаємо. Вже більше до кінця каточки, ми, в принципі, от у нас рахунок вісім три, Айсфокс дав ще один кіл, потім я попадаю також по Ларі, вбиваю його, до речі, я вже також закидаю ульту, мені там, якщо не помиляюсь, якраз таки тут залишається чуть-чуть до гіпера, буквально пару тичок дати, у мене має бути гіпер, я, в принципі, закину його і все, я буду спамити своїми пінгвінами. От якраз таки в мене набився там гіпер, я його пішов кидати кудись далеко, щоб вони його точно не винесли. До кінця катки п'ятнадцять секунд, ми виграємо дванадцять три, в принципі, камбекнути це дуже важко, ми просто нас неможливо толком то й вбити, Джанет нічого не може зробити, її Айсфокс вбиває, в принципі. Тут Менді з ультою, що, в принципі, могла б щось зробити, але, ну, в принципі, вона могла просто ультнути попасти, але вона навіть не попала, і ми забираємо каточку, знову зрівнюючи рахунок один один, але за нами вже є виграний перший сет. Переходимо до вирішальної каточки в другому сеті. Хто забере цей сет, зараз побачимо, хто виграє, той забирає другий сет. Ну, якщо ми виграємо, то ми забираємо повністю цю гру і перемагаємо цю команду Піфо, я забув, як вона там розшифровується, Prepare for Revenge, вроді, якщо не помиляюся, якось так вона розшифровується. Ну, окей, в принципі, тут, як завжди, ми на початку нас чуть прожимають. До речі, у нас Сквік був АФК приблизно секунд десять, ну, я, я на нього не, ну, не злюся, але просто, що десять секунд він вже був АФК, тобто в них вже є якась привілегія. Але давайте ми тут знову ж таки, щоб не затягувати, давайте ми перемотаємо приблизно наполовину, тут досить таки нічого прям цікавого не було в цих катках. Ми просто подавали пару кілів, ну, в більшості там Айсфокс давав кіли. вісім три в нас рахунок по зірках, в принципі, досить таки непогано, вони нас тут більше прожимають. Я, до речі, знову пішов на лівий фланг, бо тут пішов Ларі Лорі якраз таки. Я навіть не знаю, проти кого мені тут було легше грати, я, в принципі, ні по кому толком то й не попадав, але головне, що, в принципі, я дуже мало помирав і, в принципі, тим же ж давав буст команді, тим, що я їм не віддавав зірки. Тут Айсфокс виживає там на low H P. В нього дуже багато зірок, тому йому важливо зараз не померти. В нас рахунок дванадцять три, двадцять п'ять секунд залишається в нас до кінця гри, навіть вже двадцять секунд. Але в Менді є гіпер, і це прям дуже-дуже погано. Якщо вона ідеально дасть цей гіпер, то нам хана, і ми можемо дуже легко програти. В неї залишається п'ятсот хп, Ми її не змогли вбити, і це прям зараз дуже погано. Я пробую якось забрати, але в мене не виходить. Вона зараз вроді навіть через мене не б'є на ульту, якщо не помиляюсь, але ні, я її вроді би, ні, я її навіть не зміг винести, вона набила на гіпер з ультою, але вона, ні, вона встигла його ізанути, вона вбила нас двох, але Айсфокс її також вбив, і ми виграємо цю каточку та забираємо, в принципі, два сета і стаємо переможцями проти цієї команди. В принципі, ми затащили прям дуже-дуже класно. Я дуже радий, що ми виграли цю команду. Можливо, я ще не знаю, що в мене буде в майбутньому в цій команді, проти кого будемо грати, наскільки будуть сильні, чи будемо вигравати, чи буду йти далі, якісь інші команди переходити. Це все ще я точно не знаю, бо я тільки буквально менше дня в цій команді є. Ну, навіть зараз, в принципі, поки я знімаю це відео, якраз таки рівно вже день, який я в цій команді. Ну, в принципі, що, надію, що вам сподобався такий формат. Ще також хочу сказати, що дуже мене образило те, зараз давайте я зайду в магазин, покажу. Те, що в нас сьогодні вже який вроді третій день, коли ми виконуємо всі квести, типу виконуємо ці от завдання сто мільйонів квестів виконати. І, типу, розробники кидають кубики, що їм там випадає, то вони нам і дають в магазині в подарунок. Сьогодні нам мали дати золотий скін на Дага або двадцять п'ять тисяч монет, а мені не дали ні то, ні то, там ще кажуть, що мали дати компенсацію, але мені взагалі нічого не прийшло. Золотого скіна на Дага в мене також нема, давайте я вам навіть покажу, де в мене цей Даг, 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 де він є. Так, а де його знайти, я ще навіть не знаю. Де він в мене пропав? У мене дага, бачите, мене навіть дага вкрали з аккаунту, я не розумію, <laughs> де він є. Де в мене є цей даг? Е, вот, в мене даг навіть зараз литий, без золотого скіна. Не знаю, я дуже розстроєний, тому що я не золотав двадцять п'ять тисяч монет, на це можна було накупити купу посівок, або золотий скін на дага також було би класно. Ну, ладно, на цьому буду завершити відео. Напишіть в коментарях, чи ви отримали цей скін, або хоча б щось за сьогодні в подарунок. Ну, а на цьому буду завершити відео. З вами був я, Bonko, кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!